Конкурс називається «Відгадай мелодію». Перший трек, слухаємо. Спостерігаємо, хто перший. Тихо, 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 була тут. Йой. І це у нас звучав трек під назвою як?
«Білі троянди».
«Білі троянди», група «Тік», і ваші оплески є. Бачите, що значить гучна кнопка. Я всіх, я почув. Друга пісня, поїхали. Увага. А, є! Є, є, є. Ну, що це було?
З мультика.
Як мультик називається?
Чіп і Дейл, ні. «Качині історії».
«Качині історії», браво! І маєте 1 бал. 1-1. Вас поки що по нулю. Запам'ятовуйте, в кого скільки балів. Давайте, бо вже несуть їду. І третя доріжка, увага, поїхали. Слухаємо. Гей! Є! Так, трек називається як?
В Тернополі. Одного разу в Тернополі. Така пісня була на початку.
Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Зарахуємо вам. Так, так, ключове слово Тернопіль і зарахуємо, маєте 1 бал. Наступний трек, поїхали. Увага, цю пісню, цю мелодію знаєте всі. Тихо, тихо. Так, тут кнопка спрацювала.
«Зоряні війни».
Ні, неправильно. Хто ще знає? Ну, хто знає? «Що де коли?» Правильно, передача «Що, де, коли», і ви заробляєте 2 бали. Поїхали, наступний трек. Увага.
Та ж це точно «Зоряні війни».
П'ятий. Стоп, чу, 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 ви були перші, так.
Всього два коміки, коротше.
Ну.
Шурік!
Шурік! Операція І.
Як називається?
Коротше, всім по одному балу.
Нікому не зарахують. «Джентльмени удачі» називається цей. Так, добре, шостий трек всі знають, тому приготувалися. А, тихо, тихо, тут було, тут так. Пісня називається як? Чекайте, чекайте. Можете підказувати одне одному. Чекайте, ця пара відповідає.
Кажи, я.
Головне, що натиснули. Ви знаєте? Як? «Дівчина весна». Ну добре, вам 3 бали. Дамо 3 бали, такий, бачу, шампанське нині буде ваше. Увага! Сьома доріжка, всі знають, приготувалися? Стоп, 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 стоп. Була, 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 була.
Олег Винник, «Ніно».
Олег Винник, «Ніно». Браво, маєте 1 бал, дякую. Восьма доріжка. Так, увага.
Щось ніхто не знає.
Не підказуємо. Хто йойкнув швидше? То ви? Група.
Група Тік. Але дулі вам з маком, бо була підказка з грою. Пісня Тік, вчителька, а ви не підказуєте. Переводимо, переводимо. Давайте 11-ту. Мелодію, всі її знаєте. Ану. Що це грає? Стоп! Було, було. Коломийка! І у вас є вже скільки? 3 бали, 3, і у вас. І у вас 3. 3-3. Далі. Давайте 13-ту. 13-ту. Оп, стоп, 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 стоп. Перша була рука, була. Неправда? Правда, правда. Ні, не Гойра веселі. І ви, якщо відповідаєте, я вам зарахую.
Мама, я закохався.
Ні. Що грало, хто скаже?
Як вона прийде, то зразу.
Так, пісня «Нема з ким». Добре, добре, зарахую вам. Так, добре, ну давайте ще 14. Ну нарешті, нарешті. Ти мені не даєш спокою. Прекрасно, маєте один бал, молодці. Так, а ну, 16-та. Увага, всі знаєте цю пісню. Кнопка, я не бачу. І... Правильно. Відомий Поплавський, пісня «Кропива», і ви вже заробляєте скільки? 16? 15. 4 бали. І 18. Що? Кнопка. Я... Стоп. Не. Танець як називається? 7:40. І на цьому я зупиняю, бо вже стоїть на столі гаряча бульба. І в цьому конкурсі перемогла пара і кнопка. А ну стоп, чу-чу-чу-чу-чу. І ще раз на біс, як ви оце робили так. Можете ще раз так зробити? Ну добре, добре. Ну, так. Як? Йдете додому і кнопку нажимаєте на цілу вулицю. Все, шампанське, йдете додому, і ви двоє маєте собі файно по дорозі його попивати.